Голова організаційного комітету відкритих уроків з футболу, гості, голова обласної федерації футболу, учасники відкритих уроків вишикувані і готові до проведення. Вільно.
Доброго дня, юні спортсмени-футболісти та усі присутні на сьогоднішньому відкритому уроці футболу.
Право підняти державний прапор України надається учневі Богородчанської загальноосвітньої школи номер два та учениці Грибівської школи.
На сході України йде війна з Росією. Вшануймо тих, хто загинув за Україну, хвилиною мовчання.
Запрошується до слова отець Іван, який поблагословить учасників відкритого уроку футболу.
Шановні учасники сьогоднішніх змагань, в першу чергу вітаю всіх вас нашим християнським привітом. Христос Воскрес! Серце радіє, коли бачиш вас стільки молодих, щасливих, сповнених до жаги перемог. А це свідчення того, що наша держава має молоде, здорове покоління, яке є нашим майбутнім, яке в майбутньому буде розбудовувати і утверджувати нашу українську і європейську державу. Зичу вам успіхів і перемог. Нехай Господь благословить кожного з вас, ваших наставників, наше достойне журі і суддів. Божого вам благословення сьогодні, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос Воскрес!
Відкриті уроки футболу – це гуманітарний, політично нейтральний і безприбутковий проект Європейського футбольного союзу.
Цей проект вважається одним із провідних у розвитку масового футболу.
Богоро... Богородчанська районна федерація футболу цього року святкує ювілей. Минає сорок років з дня створення федерації. На Богородчанщині вже друге пройде дитячий футбольний фестиваль, учасники якого, незалежно від здібностей, відчують себе успішними.
Запрошуємо до слова голову організаційного комітету «Відкриті уроки футболу» Параняка Федо... Ярослава Дмитровича.
Христос Воскрес! Всечесний Отче, шановні наші гості, дорогі всі учасники нашого відкритого уроку. Дуже кішу, що на стадіоні нашого Богородчанського району є скільки дітей, які одночасно більше двохсот учасників будуть приймати уроки футболу, але наші трибуни заповнені повністю нашими дітками-вболівальниками. Кішусь і зичу вам саме основне – міцного здоров'я, що ви сьогодні провели якнайкраще свій день. Саме основне, що ви візьмете багато знань, уроків вам ваші викладачі дадуть. І хочу подякувати організаторам, що ці заходи вони потрібні, бо це дійсно гідна заміна нашим футболістам як на районному чемпіонаті, на обласному, так і на Україні. Я впевнений, що ми всі разом радіємо, що наша збірна буде виступати на чемпіонаті Європи, і іменно ці всі футболісти сьогодні, які тут є, дітки, будуть біля телевізорів і будуть болівати. Я впевнений, що перемога буде за нами. Дякую вам і слава Україні!
Запрошуємо до слова голову Івано-Франківської обласної федерації футболу Клим Тарас Петрович.
Дякую за надане слово. Всечесний отче, шановний Ярославе Дмитровичу, шановні колеги, хто дорослі, хто тут присутній, хто долучився до цих чудових заходів. Дорогі діти, дуже приємно, що ви сьогодні в такий ясний Божий день зібралися тут і що повні трибуни. Дозвольте за дорученням виконкому обласної федерації футболу, а також за дорученням Федерації футболу України, яка під егідою УЄФА створила цей проект, передати щире вітання вам, маленьким хлопчикам і дівчаткам і тим глядачам, які зібралися на трибунах. Ви сьогодні долучаєтеся до чудової гри, гри мільйонів, яка об'єднує величезні маси людей у всьому світі. В першу чергу ця гра несе вам здоров'я, здоровий спосіб життя, бажання рухатися, бажання любити життя. Сьогодні до вас в гості приїхали е, почесні гості з усіх районів області. Хочу відзначити, що Богородчанська районна федерація проявила таку ініціативу і своїми силами, за допомогою районної адміністрації, за підтримки Ярослава Дмитровича проводить уже вдруге ці чудові заходи. Ми хочемо, щоб такі Заходи оздоровчі, футбольні проводилися у кожному районі. Ми сьогодні маємо підтримку наших колег освіти. З нами сьогодні керівник обласного відділення Комітету з фізичної культури і спорту Міністерства освіти та науки Михайло Стефанків. Його, напевне, колеги тут присутні, які приїхали, відповідальні люди за фізичне виховання в районах. Цей досвід треба розповсюджувати. Ми би хотіли, щоб в кожному районі, незалежно від того, що це змагання під егідою Федерації футболу України, щоб в кожному районі наші колеги, керівники районних федерацій, наші колеги-освітяни проводили подібні заходи. Ви сьогодні побачите, наскільки це цікаво, наскільки це весело, наскільки це енергійно. Всім, всім, хто долучився до цієї справи, я хочу щиро подякувати і побажати всім дітям, як сказав Ярослав Дмитрович, звичайно, всі ви не станете футболістами, але ми би дуже хотіли, щоб хтось з вас назавжди на все життя полюбив цю гру і став професійним футболістом, захищав честь Івано-Франківської області, честь Богородчан і свого села на найвищому всеукраїнському і світовому рівні. Дуже радий за вас і бажаю вам гарно відпочити, повеселитися і гарно провести сьогоднішній день. Дякую вам!
Начальник Івано-Франківського обласного відділення роз, е, розвитку фізичного виховання і спорту Міністерства освіти наук України Стефанків Михайло Федорович.
Шановний Ярослав Дмитрович, шанов, всечесний отче, шановні діти, дорогі, перепрошую. Я щиро хочу передати вітання від нашого департаменту освіти і науки та молодіжної політики Віктора Євстаховича Кімаковича. З певних причин він не зміг прибути сюди, тож передаю від нього вітання і особисто від нашого Міністерства освіти, зокрема Комітету фізичної культури і спорту, передати вам якнайкращі, найпотужніші, серйозні такі вітання в тому плані, що ви є сьогодні добрим зразком здорового способу життя. Цей проект <clears throat> «Уроки футболу» він набув всеукраїнського масштабу, адже на всеукраїнському рівні між Міністерством освіти і науки та Федерацією футболу підписана угода про проведення такого важливого масштабного фестивалю. Тому хочеться вам побажати добре сьогодні провести час і, звичайно, привітати вас з завершенням навчального року і побажати вам гарно провести канікулярний період. Всього вам найкращого!
Так, увага, діти. Значить, зараз ви підете по своїх станціях. На кожній станції ви будете виконувати те, різні футбольні вправи. Слухайте оголошення. Значить, на станції ви починаєте з енергетичного кола, закінчуєте роботу, заняття енергетичним колом, переходите з станції на станцію.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, закінчили.
Профілактика шкідливих звичок. Восьма станція. Футбол, техніка, зупинка м'яча, передача, способи зупинки м'яча, внутрішньої стороною вправи. Це не змагання. Це не змагання, хто підведу до цих тренерів і ви зможете записатись. Якщо ви хочете інші футбольні школи, можна Івано-Франківськ. Так, стали! Стали в колону по одному! В колону по одному стали! Розкажуть, покажуть, як правильно зупиняти м'яча. Далі є на станціях удари. От. Це хороша вправа, яка деколи ставить суперника, коли ви будете грати в трудне положення, і ви забиваєте гол. Як виходите з поїзда. Тримайтесь, гурту тримайтесь.
Тече річка невеличка, через поле, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, земле, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні.
Ще раз і ще раз обласна федерація, Федерація футболу України, всі старші ваші наставники, педагоги вітають вас з цим чудовим днем. Скажіть, будь ласка, ви любите футбол? Що вам сподобалося, і сьогодні ви ніхто не залишитеся без призів. Подякувати всім вашим педагогам, нашій поліції, яка йде, бачите, біля нас, які розказували, як вести себе в вільний від навчання час, вашим вчителям, медицині, яка стоїть там і чекає, так добре було би, щоб вони ніколи не втручалися в наші справи, бо ви були би здорові. Тим болільникам, які були на трибунах, вони вже пішли, пішли і вони заздрять вам, бо хочуть так само, як і ви, брати участь у цих чудових фестивальних заходах, які називаються «Відкриті уроки футболу». Дійсно, Роман Михайлович казав, ми, це педагоги, тренери, футболісти, чекаємо вас в наших секціях, записуйтеся, вступайте до лав футбольної громади Івано-Франківщини. Вона налічує сімнадцять тисяч футболістів. І ми надіємося, що після сьогоднішніх ваших фестивалів ці лави поповняться і ви станете вихованцями спортивних шкіл у Богородчанах, в Івано-Франківську. І ми чекаємо, що серед вас виростуть справжні професійні футболісти, як хлопчики, так і дівчата.
Бабче! Старі Богородчани! Чанської селищної ради Ростислав Заремба. Калуської міської федерації вручає. Євген Геренда вручає. Третє місце. Галиць, голова Галицької районної федерації Іван Бабій.
Значить, комітет з проведення, значить, нагороджує кубком Підгірську школу. Так, капітан Підгірської школи вручає голова селища Богородчан Ростислав Заремба. А також нагороджує.
Ну, Важкий, корт дуже важкий.
Ну, поверніться сюди.